Привіт, Леся.
До Ольги Кобилянської. двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсотого року. Буркут. Ой, хтось комусь не вспів листа написати, мусить писати картку, і то хутенько, поки пошта не втекла. Хтось і сам сказав би, про що його тепер просять, і більше сказав би, хтось знає, що хтось міг би сказати. О, вже хтось скаже. Хтось так робить. Без кінця. А якби тепер тут був хтось, та й ще хтось, вони пішли б разом над Черемош, от таки зараз, усю темну-темну ніч, і слухали б, як вода шумить, і дивились би, як зорі пробиваються крізь темні хмари, і згадали б мовчки, не говорячи слова, все найгірше і все найкраще свого життя. Погляди й руки стрівались би в темряві, і було б так тихо-тихо, дарма що річка шуміла б, а потім хтось вернув би до хати вже менш смутний. А тепер? Чи хтось менше смутний? Чи хтось чує, як його хтось любить? Хтось його так високо ставить в думці своїй, так заздро боронить від всього, що може вразити чи образити. Нехай хтось не зневажає себе, нехай хтось плаче, коли йому тяжко, але нехай не катує себе, бо комусь іншому болить від того, дуже болить. Ні, ні, хтось тільки зробить паси дуже-дуже ніжно і не буде вже нічого казати, а хтось і так буде знати чиїсь думки. Хтось. По скриптум. Квітка вітає когось. Про деталі тутешнього життя в іншім листі. Тепер пізно, треба спати, а пошта завтра раненько відходить.